Така. Е, я не дуже часто беру участь в слемах, я б сказав, навіть рідко. І коли я таки беру в них участь, е, я намагаюсь знайти щось таке, ну знаєте, двіжове, там, почитати про члени, я не знаю, про, про пахви, про те, як я посилаю нахуй сенс, там щось таке. От. Але е, цього разу я вирішив, що ну, я можу собі дозволити не тільки це. Я сьогодні організатор, врешті-решт, да? Е, я почитаю вірш про розставання, грустний, так що готуйтесь. Називається «Помилка редактора». Це не була одиночна камера, ні. Кімната завжди розрахована на багатьох. Як мінімум двох. Плачеш, живеш і спиш, горнучись в пустку, втягуєш носом її ніщо, лобом торкаєш нічого. Йобане ліжко! Хто його в біса зробив двоспальним? Хто цей пресвітер наївного оптимізму? Зранку проводиш ревізію власного скарбу, плюнувши на роботу, ніжно цілуєш обкладинку за обкладинкою. Що тобі ще залишається цілувати? Ось воно, сховище чистого ескапізму. Правда в житті постає шириною полиці, місця до болю достатньо для того, хто став би з тобою поруч із захватом дивлячись в попіл. Обидва стільці у кімнаті формують щось наче лінію, яку переходиш і думаєш, нахуя два стільці в кімнаті? Ну добре, можливо, це якось виправдано. Один стоїть нерухомо, допоки ти нерухомо втикаєш в екран, якщо не плюєш на роботу, другий давно зайняли просякнуті потом речі, тільки вночі трохи схоже на чийсь силует. В старому плафоні дві лампи, одна перегоріла і вибухнула всередині, друга ще тліє з думками про те, що краще перегоріти і вибухнути першу ніхто не замінить. Лише підвіконня іще не підводило, воно достатньо вузьке для того, щоб не думати, хто б міг заповнити вільний простір, тепер головне не згинати коліна. Пам'ять зазвичай теж розрахована на компанію, тут місце для тебе, а тут фото зазвичай теж демонструють як мінімум пару, тут піксель для тебе, а тут навіть міста на мапі й червоні пунктири подорожей натякають на подорожнього, ніби це ти, малий, гортаєш журнал із наліпками, бачиш порожнє місце до болю знайомої форми. Та помилкою редактора цю наліпку не друкували. Дякую.